Вас вітає Західнодніпровський центр професійно-технічної освіти. Вибір професії – це надзвичайно важливий етап в житті людини, адже від цього залежить ваше майбутнє життя. Знайти себе в світі професії – це означає дістати можливість гідно заробляти, відчувати себе потрібним людям, максимально повно розкрити свої здібності. І тут найважливіше не схибити і обрати саме свій шлях. Я обрав професію кухара-кондитера і вважаю, що я зробив правильний вибір. Ця професія є важливою, інтересною і перспективною. Справжній кухар-кондитер – це чарівник, який може з звичайних продуктів приготувати страву, шедевр смаку. Люди цієї професії – справжні маги. Вони знають про продукти все, знають тисячі рецептів найкращих страв. Професія розвивалася разом з цивілізацією, так що можна сказати, що це найдавніша професія. Як тільки печерні люди приручили вогонь і стали смажити м'ясо на багатті, вони швидко з'ясували, у когось з одноплемінників мамонт виходив найсмачніший. І стали довіряти цю роботу тільки йому. Так народився перший шеф-кухар. В наше життя ця професія набула особливого значення. Люди, націлені на кар'єру і успіх, не встигають готувати їжу в домашніх умовах. Тому обіди, бізнес-ланчі, вечері – явище повсякденне. Та й не кожна людина має можливість вдома поласуватися національною стравою будь-якої країни, покуштувати шедеври екзотичних кухонь. А якщо згадати, що їжа для людини – це невід'ємна частина життя, що приносить море задоволень, робить вас працездатними, здоровими і щасливими, тому професія кухаря-кондитера завжди буде користуватись великим попитом.
Стати кухарем-кондитером означає придбати цікаву, престижну професію. Мистецтву приготування смачних страв треба вчитися, тому я і вирішила отримати професію кухаря-кондитера. Навчаючись в центрі, я зрозуміла, наскільки складно і відповідально бути кухарем-кондитером. Освіту за професією кухар-кондитер може отримати практично кожен бажаючий, але щоб стати справжнім майстром своєї справи, потрібно мати знання, художній смак, прагнення до постійного вдосконалення, бажання досягти вершин кулінарної майстерності. Саме в таких випадках відкриваються перспективи стати професіоналом і створити власний шедевр кулінарного мистецтва.
Хороший фахівець приготування їжі та кондитерських виробів потрібен завжди. Людині кожен день необхідно харчуватися, а мені дуже подобається професія. В моєму віці мій тато навчався на кухаря, а мама на кондитера. Тому я вирішила стати кухарем-кондитером. Їжа для людей – це не тільки спосіб тамування голоду, а й привід разом посидіти за столом в приємній компанії, відсвяткувати якусь подію. Я вважаю свою майбутню професію не тільки творчою, цікавою, а й благородною. І не дарма в народі кажуть: гарний кухар вартий лікаря. Майбутній кухар добрий він по суті. Він творить для людей і від душі.
Працює не лише задля подяки, і всі його творіння як вірші. Дякуємо за увагу!